Ексклюзивні вишиванки створюють мама з донькою в Черкасах. 2014 року вони полишили Луганськ, коли місто окупували росіяни. Думали, що невдовзі повернуться, утім довелося облаштовуватися на новому місці надовше. І от уже 10 років вони шиють унікальні сорочки та сукні, які популярні не лише в Україні, а й за кордоном.
Пані Олена, немов фахова кравчиня, застрочує кожен шов на майбутній вишиванці. До пенсії у рідному Луганську жінка працювала вчителькою музики і навіть не думала, що візьметься за пошиття одягу. Та змінити професію і, власне, все життя її змусили у 2014-му проросійські сепаратисти, коли захопили місто. Жінка згадує, під час евакуації думали, що їдуть до Черкас на тиждень-два, але ось уже майже 11 років, як місто стало для її родини новою домівкою. Життя тут їм довелось починати буквально з нуля, а створення вишитого авторського вбрання стало маленьким сімейним бізнесом.
Я продала свою машину, поплакала и купили вот вишиванку. <laughs> Они одинаково стоят. Ідей дуже багато. Тетяна мене дуже гарно малює. Оце все, таких вишиванок нет ніде. Просто вона сама все це малює.
Ну ось та же конячка, що ви бачили. Ось я намалювала олівцем просто.
Так, в однокімнатній квартирі, переобладнаній на майстерню, донька пані Олени чаклує над майбутніми вишивками. Тетяна, філолог за освітою, стала рушієм сімейної справи. Свої ескізи, зроблені на папері, спочатку обробляє у спеціальній програмі, а згодом цей малюнок машинка відтворює на тканині. З 2015 року швацький цех мами і доньки створив понад 500 унікальних сорочок та суконь. І малюнки на жодній не повторились.
Ось таку вишиванку ми у подарунок Тайрі робили. От чекаємо, коли поміряє нарешті. <laughs> Круки, ну, це така ідея була, коли вторгнення почалось, велика війна. От в мені таким малюнком відгукнулось воно якось.
Майстерня «Срібний птах» вже стала брендовою, адже їхні вишиванки та сукні носять не лише в Україні, а й за кордоном. Власного магазину майстрині не мають, тому продають національне вбрання через соцмережі і рекламують на показах. Замовлень у майстринь вистачає, тому про масштабування виробництва Тетяна поки не думає. Каже, чекатимуть кращих часів.
Бажання перемоги. Буде перемога, буде якась ясність майбутнього, і тоді можна плани будувати. Поки працюємо в такому режимі, як є, індивідуальний пошив. Буде перемога, буде якась стабільність, тоді можна буде якось розвиватися.
А поки продовжують шити і активно волонтерити. Станіслав Кухарчук, В'ячеслав Ромадан, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.